Казка «Чотири пори року». Весела, гарна й кучерява маленька дівчинка Весна біжить, сміється, сіє трави, і пісня ллється голосна. По всіх усюдах пісня лине, усе пробуджує від сну. І всі комашки, всі рослини вітають дівчинку Весну. Дерева просять: — Весно красна, розкрий на гілочках бруньки. А луки кажуть: — Кинь-но рясно по нашій зелені квітки. І луки буйно зацвітають, і свіжим листям гай шумить, а дівчинка росте, зростає не щогодини, а щомить. Це не дитя вже — подивіться на гарну дівчину струнку. Вона збирає полуниці і стиглі вишні у садку. І світлом сонячним залита, слідкує, щоб усе росло. Її тепер вже кличуть Літо, хороше літечко прийшло. І сонце тепле, й небо синє, і всюди праця йде на лад. Вже запашні копиці сіна на луках вистроїлись в ряд. А ось веселі, загорілі вітають літо малюки і плещуться, й здіймають хвилі під тихим берегом ріки. Дні йдуть, і золота пшениця додолу хилить колоски. Не дівчина вже, молодиця, виходить в поле залюбки. Турбот і справ у неї досить, в роботі їй не заважай. Це працьовита й щедра осінь, збирає добрий урожай. І яблука зриває гарні, і груші, й сливи запашні, і буряки до цукроварні везуть з плантацій день при дні. Вже над землею ходить холод, і путь відкрито всім вітрам. Беріть книжки, ідіть до школи, говорить осінь школярам. Ще й помахне пташкам привітно, до вирію летіти час, і жовте листя непомітно з дерев зриває раз у раз. Злітає листя, жовтий килим лягає з шурхотом до ніг, а вже на нього пухом білим сідає перший чистий сніг. Вже зникла дівчина колишня, і молодиці вже нема. І тільки бродить в білій тиші бабуся лагідна, зима. Ану, бабуся каже дітям, беріть санчата й ковзанці. Сама ж не сяде, не приляже, бо стільки справ в її руці. Вона вкриває льодом води усіх ставків, озер та рік, під сніг ховає в полі сходи, щоб лютий холод їх не пік.
Волить, щоб віхоли гуділи, хилили все живе до сну, і все спочине, і зраділо зустріне дівчинку Весну. Якщо сподобалось, не забуваємо підписуватись і ставити вподобайки.